За рік, що минає, в області сталося три тисячі чотириста шість пожеж, у яких загинули дев'яносто шість людей. Зокрема, за перші десять днів січня дві тисячі п'ятнадцятого року виникло вісімдесят пожеж, у яких восьмеро осіб загинули, ще двоє отримали травми, а трьох вдалося врятувати.
Якщо ці заходи проводяться в навчальних закладах, дитячих навчальних закладах, <clears throat> необхідно звернути увагу на доступність і вільний доступ. Тобто повинно було бути з цього приміщення не менше двох евакуаційних виходів, вони повинні утримуватись вільними. Звернути увагу на дітей, особливо на дівчат, на ті плаття, які, які вони вдівають, щоб вони не були зроблені з марлі, прикрашені тими ж самими паперовими серветками.
Ставити ялинку треба якнайдалі від джерел відкритого вогню, не можна її прикрашати свічками та бенгальськими вогнями, а електрогірлянди перед використанням слід перевірити. А ще вдома треба мати вогнегасник.
Наиболее эффективны для жилых домов у нас идут углекислотные. Это вид порошковые огнетушители и углекислотные. После порошка просто много, много придется вам убирать территорию свою. Пользоваться им очень просто. Вот это вот чека. Выдергиваем чеку, направляем распылитель на пламя и рывками <clears throat> начинаем гасить пламя. Все.
Фактично в кожному, в кожній оселі встановлюється новорічна ялинка, є декілька таких порад, як її треба встановити. Встановити її треба на стійку основу, бажано на відстані не менше метра від тюлей, занавісій, штор. Якщо використовується електрична гірлянда, то перед тим, як її облаштовувати ялинку, провести її візуальний огляд на момент пошкодження ізоляції або зміни кольору ізоляції від, внаслідок теплового впливу.
Виконання простих правил безпеки зможуть урятувати від пожежі, каліцтва або й зберегти життя. Проте, наголошують рятувальники, цьогоріч варто зовсім відмовитись від застосування ракет, петард та іншої піротехніки, хоча б з поваги до учасників А Т О, адже звуки вибухів не завжди асоціюються з чиїмось гарним настроєм.